Дорожня мережа Чернігівщини нараховує 7600 кілометрів, та лише на двох сотнях кілометрів автошляхів не прострочені ремонтні терміни, тож за нормативними документами дорожників вони вважаються безпечними. Востаннє на автошляхах загального користування області капітальний ремонт проводили у 2007 році, а поточний – у 2011. Та цьогоріч держава згадала про дорожнє господарство і виділила Чернігівщині понад 174 мільйони гривень на поточні та середні ремонти. На ці гроші дорожники запланували відремонтувати 63,2 кілометри шляхів. За словами начальника служби автомобільних доріг Володимира Гуземи, 88% цих коштів вже використані. Оновлено трохи більше 41 кілометра покриття, 3 кілометри новенького асфальту поклали в Острі, трохи більше ніж по два на під'їзді до Сосниці та у селі Хвилівка Ніжинського району. Найбільше 36 кілометрів відремонтовано на автошляху Р-68 Талалаївка, Ічня, Тростянець, Сокиринці.
Перший об'єкт – це М01 наша. Там закінчити залишилось біля 8,3 кілометра. Другий об'єкт – це у нас міст через Рому. Майже на цей час виконано біля 80% всіх робіт, тобто ми теж встигаємо. Ще один об'єкт, який, в принципі, він виділився в цьому році гроші 2 мільйона, це друга ділянка дороги Р-68 від Ічні до поворота на Дмитрівку. Ще нашій області виділяють на цю ділянку дороги 29,5 мільйона.
Тож до завершення року кошти обіцяють освоїти повністю, і погодні умови на заваді не стануть, адже технології, що їх застосовують підрядники, дозволяють навіть за низької температури укладати покриття. За умовами контракту протягом 3-5 років виконавці робіт несуть відповідальність за цілісність дорожнього одягу, тож в разі чого власним коштом виправлятимуть недоліки, а їх дорожники помічають ще на стадії виконання робіт.
Це асфальтобетонне покриття, це не соответствие того асфальтобетону, який привозився, це і по температурним режимам. Тобто, ну, воно виправлялося все в ході роботи. Тим більше, я кажу, контрактом передбачено гарантійні зобов'язання, і підрядник несе свої зобов'язання.
Єдине, що суттєво стримує розмах ремонтних робіт, як не дивно, залізниця, якою на асфальтобетонні заводи області доправляють щебінь.
Дуже велика проблема з щебнем. Дуже велика проблема. Із-за цього, ну, розумієте, в нашій ситуації гірше Не зробити, чим зробити неякісно. Я сьогодні розмовляв з директором департаменту логістики Укрзалізниці. На даний момент по Україні недовиконання замовлень по перевезенням тільки по дорожньо-будівельній продукції біля 1500 вагонів кожного дня.
Що ж стосується доріг місцевого значення, то тут ситуація не така райдужна. На них, як і раніше, ліквідовують ямковість. На ці роботи в обласному бюджеті передбачено 23 мільйони гривень. Загалом на 109 доріг у 22 районах області. Окремо варто сказати і про те, що за ремонт доріг, хоч і ямковий, взялися і в двох територіальних громадах.
Кіптівська громада виділила на даний момент вже 400 тисяч, і йде річ про те, що вони ще виділять. Ми змогли дати їм співфінансування з державного бюджету на рівні 50 на 50. Дніпровська громада зараз вже виділила своїм рішенням ради і на стадії підписання угода про виділення 5 мільйонів на дорогу Т-2535, це дорога Остер-Сорокошичі.
Ці кошти дорожники також планують освоїти до завершення поточного року, а в наступному хочуть стати до нових масштабних проєктів.
Ми хочемо бачити у нас в області по капітальним видаткам це гроші на проєктування нашої дороги Н-07. Це гроші хочемо бачити на капітальний ремонт мосту через річки, через струмок Охіньки по Н-07. Ми хочемо бачити ремонт автомобільної дороги Р-67. Поясню. Це поворот від Количівки, Куликівка, Ніжин, Прилуки, Пирятин. Досить амбіційні плани. Загальна вартість робіт, проєктна документації біля 675 мільйонів. Там буде 6 ділянок.